Вітаю у ПроМовУ. Сьогодні говоритимемо про лінощі, баглаї, байдикування, ледарство, ледарювання, шалапутство. Тобто відсутність бажання працювати, робити щонебудь, уникання праці. Нічого не робити, байдикувати, гуляти – це ледаря празнувати. А ще на ледаря можна сказати ледацюга, лежень, лежебока, лінюх, лінивець, валяка, нероба, гультіпака. Або ж образно працює нога поза ногу, чи знає лиш з миски та в рот. Говоріть українською правильно та не лінуйтеся зазирати у словник.